Привіт, друзі! Ви на каналі Техногайд, місці, де смартфони розкривають свої справжні можливості. Якщо ви шукаєте ідеальний баланс між ціною та функціоналом, ви потрапили за адресою. У цьому рейтингу ми зібрали найкращі смартфони 2025 року, які реально варті кожної витраченої гривні. Жодного маркетингового шуму, тільки перевірені моделі, круті фішки та чесний аналіз. Поставте вподобайку, якщо цінуєте якісний контент українською. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити найсвіжіші огляди, порівняння та рейтинги. А якщо хочете підтримати розвиток каналу, посилання на Монобанк для донату в описі під відео. Там же ви знайдете всі посилання на смартфони з цього топу. Погнали! І відкриває наш рейтинг справжній король бюджетного сегменту Samsung Galaxy A16. І хоч він стоїть на п'ятому місці, його характеристики звучать як заявка на перемогу. Велетенський 6,7 дюймовий Super AMOLED дисплей із роздільною здатністю 2340 на 1080 пікселів не просто екран, а кінотеатр у кишені. Частота 90 Гц забезпечує приємну плавність, скролити стрічку або грати буде кайф. Всередині Exynos – фірмовий процесор Samsung, що легко справляється з повсякденними завданнями. На борту 4 ГБ оперативки, 128 ГБ вбудованої пам'яті та слот під карту microSD. Камера – три модулі, головний на 50 мегапікселів, плюс ширик на 5 і макро. Знімає відео в Full HD, є slow-mo, можна знімати як у кліпах. І, звісно ж, 5000 мАч батарея, щоб смартфон жив стільки ж, як ваш день. Це п'яте місце, але тільки за порядком, не за значенням. Бюджетник, який виглядає як середній клас, A16 заслужено відкриває наш топ. Рухаємось далі. І тут знову модель від Samsung. Цей смартфон мов зібраний пазл із характеристик, які зазвичай бачиш у вищому ціновому класі. Але ні, це Galaxy A26, і він впевнено займає четверте місце в нашому рейтингу, граючи в середній сегмент за своїми ж правилами. 6,7 дюймовий Super AMOLED – не просто екран, а кінозал у кишені. 120 Гц роблять усе неймовірно плавним. Хоч гортай стрічку, хоч знімай сторіс, без мильця, без лагів, усе як у флагманів. А що всередині? Та не абищо, а Exynos 1380, чіп, який легко справляється з іграми, відеомонтажем у Reels і навіть багатозадачністю на рівні. 6 ГБ оперативки не дадуть зависнути ні в прямому, ні в переносному сенсі. 50 мегапікселів плюс 8 мегапікселів плюс макро, щоб знімати й себе, і світ. 4К відео, slow-mo, автофокус. Камера тут як універсальний солдат, а 5000 мАч акумулятор – твоя енергія на весь день з запасом. Samsung Galaxy A26 – це ніби середній клас, але з внутрішнім світоглядом флагмана. За таку збалансовану формулу заслужене четверте місце.
Третє місце в нашому рейтингу – це вже майже подіум, і тут ми розміщуємо справжнього кілера середнього класу Redmi Note 14 Pro. Цей смартфон як той студент, який вчиться на бюджеті, а тягне всі олімпіади, начебто не флагман, але вміє все. Перед нами величезний 6,7 дюймовий AMOLED-дисплей із роздільною здатністю понад Full HD+ і частотою оновлення 120, плавність, яскравість і кольори на рівні, який раніше коштував удвічі дорожче. У серці новий Helio G100 Ultra в залежності від версії та ринку, який розриває стандартні уявлення про середній клас, ігри, відеомонтаж, багатозадачність, усе без фрізів і перегрівів. А камера? Тут уже основний сенсор на 200 мегапікселів, не жарт, а реальність. Плюс ультраширик, макро і, звісно, 4К відео, оптична стабілізація та AI фішки для портретів. Словом, твоя кишенькова фотостудія. Батарея на 5100 мАч із зарядкою 67 Вт вистачить на день активного життя і ще зарядиться так швидко, як замовлення в Макдрайві. Redmi Note 14 – це той момент, коли смартфон за середню ціну дає максимум функцій, дизайну і кайфу. Третє місце заслужено і впевнено. На другому місці нашого рейтингу справжній вибух у світі флагманів OnePlus 13. Це не просто смартфон, це витончена брутальність у склі і алюмінії, яка поєднує потужність, преміум дизайн і технологічну навороченість на максимумі. Його 6,7 дюймовий LTPO AMOLED дисплей – це просто екран мрія. Частота оновлення 120 Гц, підтримка HDR 10+, яскравість така, що видно навіть під прямим сонцем. Усередині найсвіжіший Snapdragon 8 Elite, а це означає безкомпромісну продуктивність у будь-якій задачі. Хоч грай на максималках, хоч рендер відео прямо на ходу. Фотографічна частина – окрема історія. Основний модуль на 50 мегапікселів, плюс ширик, плюс перископ із зумом. І всі вони працюють разом, як єдина оптична симфонія. Відео – просто кінематограф, а селфі з фронталки на 32 мегапікселі не соромно і у сторіс кидати без фільтрів. Ємність батареї 6000 мАч якраз для тих, хто не випускає телефон з рук. А швидка зарядка на 100 Вт – це вже ближче до магії, ніж до технологій. Захист від води IP68, підтримка всіх сучасних стандартів зв'язку і все це в обгортці Oxygen OS 14, яка працює так плавно, що хочеться в неї переселитися. Цей смартфон не просто флагман, це дико озброєний технобойовик, що знесло конкурентів з подіуму. POCO F7 Pro займає перше місце нашого топу 2025 року і робить це без зайвих реверансів. У нього 6,67 дюймовий AMOLED дисплей із роздільною здатністю 1,5К, частотою 120 Гц і підтримкою Dolby Vision. Дивишся, і здається, що світ став яскравішим. Працює ця ракета на Snapdragon 8 Gen 3, топовому чіпі з космічними можливостями. Ігри, монтаж, ШІ. Та він ще й не нагрівається, бо має Просунуту систему охолодження. Камера 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією плюс 8 МП ширик. Фото виглядають як постери з Pinterest, а відео в 8К. Таке відчуття, ніби знімаєш блокбастер. Акумулятор на 6550 мАч плюс зарядка 90 Вт, швидкість, витривалість і ніякої прив'язки до розетки. І увага! Є ще бездротова зарядка, те, чого бракує навіть деяким флагманам Samsung. POCO F7 Pro – це доказ того, що за розумні гроші можна отримати майже все. Абсолютне золото нашого рейтингу. І ось ми дійшли до фіналу. Найкращі смартфони за свою ціну у 2025 році розкладені по місцях як карти на столі. Від розумного Samsung Galaxy A16, який дає максимум у бюджеті, до POCO F7 Pro, що просто стирає межу між середнім класом і флагманами. У кожного героя нашого топу свій характер. Хтось бере екраном, хтось автономністю, хтось камерою, а хтось вміє все й одразу. Але головне, жодна з цих моделей не змусить вас переплачувати за лого чи фантомні брендові фішки. Обирайте той смартфон, що відповідає саме вашим потребам для фото, для ігор, для батьків, для себе. У цьому списку кожен знайде щось своє. Усі посилання на моделі в описі під відео. Там же є посилання на донат, якщо хочете підтримати наш канал, навіть символічна сума допомагає розвиватися. Поставте лайк, напишіть у коментарях, який смартфон обрали б ви, і не забудьте підписатися на Техногайд, бо далі буде ще більше технотопів, порівнянь і чесних оглядів. До зустрічі в наступному відео.